Всім доброго дня. Тиждень тому приїхав до мене ще один такий швейцарський дуже гарний автомобільчик Citroen C3 PICASSO. В такому дуже оригінальному дизайні. Ну, комусь подобається, комусь ні, але взагалі машинка виглядає дуже стильненько. От, вся така рівненька, гарненька по кузову. От, 2015 рік в комплектації ексклюзив, вся в рідній фарбі і всі вікна, включно з лобовим, рідні. Ще раз повторюю, комплектація ексклюзив, вона включає в себе дуже багато опцій. От у такому стані кермо, воно не перешивалось. Щодо функцій, то повний електропакет, тобто всі склопіднімачі. Також велика магнітола з розширеними функціями, з блютузом, з підключенням аудіо і телефонних дзвінків. Також в автомобілі присутня навігація, що рідкість для цих автомобілів. Оригінальний пробіг автомобіля 267 тисяч. Нагадую, пробіги принципово не кручу. В машинці все працює ідеально просто. Кондиціонер заправлений, все. Ну, тобто, можете чути, що він запустився. От. Така вона вся дуже збережена по салончику, дуже приємний. Оцей матеріал, також сидіння не обшивалися, тобто, а матеріальчик такий велюр комбінований з матеріалом. Дуже зручно на літо, не парить, комфортно себе почуваєте. Така вона ззаді. От. Є поличка, багажник тут теж достатньо місткий. От, такого плану тут були коврички під ноги, тому що тут куплені нові коврики. Тут все в автомобільчику є, знак аварійної зупинки, також домкрат. Ну, все, що має бути в автомобілі, все в ньому присутнє. От, комплектація, нагадую, дуже хороша. Задні парктроніки. І також є датчик доща, датчик світла. Коробка тут роботизована, тобто вона споживає бензини так само, як і механічна коробка, тільки те, що всі функції за вас виконує робот. Моторчик, це моторчик зараз працює тихенько, жодних взагалі нарікань. По ходовій також немає. Стоїть хороша літня резина 22-го року, Верденштейни. Всі чотири колеса однакові. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, Запитуйте, його ціна буде 7950 доларів, ну і плюс адекватний торг. Всім гарного дня і вдалих покупок, і вдалих торгів.